Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Уряд пропонує забрати у громад податок, який сплачують військовослужбовці і поліцейські. Що про це кажуть голови місцевих рад, нардепи і військові з Прикарпаття.
Коштів на війну в нас об'єктивно мало. І, звичайно, хотілося б, щоб громади продовжували розвиватися.
Врятував понад двісті поранених. Історія депутата Івано-Франківської облради, який став військовослужбовцем.
Це не люди, з ними важко воювати, але з ними треба воювати до, тільки до перемоги.
Як житель Калущини виводить бджіл карпатської породи.
Для селекції я утримую бджіл місцевих, але доливаю кров чистої Карпатки, яку знаходжу високо в горах.
Кабінет міністрів України дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року схвалив зміни до бюджетного кодексу для фінансування сектору безпеки й оборони та розвитку оборонно-промислового комплексу. Про це повідомили на офіційному сайті відомства. Так, з першого жовтня цього року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року уряд пропонує податок із зарплати військовослужбовців та поліцейських спрямувати у спецфонд державного бюджету. Розпоряджатимуться цими грошима адміністрація Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України і Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості України. Також уряд пропонує у держбюджет спрямувати вільні залишки грошей місцевих бюджетів, які наразі є в цьому бюджетному році, після відповідних рішень місцевих рад. Раніше сьомого вересня в ефірі національного телемарафону «Єдині новини» міністр фінансів України Сергій Марченко сказав, що з дві тисячі двадцять четвертого року уряд планує забрати у громад П Д Ф О, який платять їм військовослужбовці. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, податок на доходи фізичних осіб, який у місцевий бюджет платять військовослужбовці, поліція, Служба безпеки України та Державна служба з надзвичайних ситуацій, складає десять відсотків від загального бюджету громади, який становить трохи більше ніж три мільярди гривень.
Це буде суттєвий удар по громадах, суттєвий удар навіть не скільки по обласному центру, звісно, що ми отримаємо удар, але отримують особливо невеликі громади, в яких частка П Д Ф О військових може бути сорок, п'ятдесят, шістдесят відсотків. Мені здається, що це неправильна річ. І сьогодні Асоціація міст України, яку я очолюю, всі шістдесят дві громади Франківської області, які входять в асоціацію, категорично проти цього.
Під час засідання Асоціації міст України, яке відбулося дев'ятого вересня у Галичі, її виконавчий директор Олександр Слобожан розповів журналістам, що асоціація звернулася до уряду, аби залишити військовий П Д Ф О громадам і зобов'язати їх витрачати сімдесят відсотків із цих доходів на сектор безпеки та оборони.
За нашими даними, на сімдесят сім відсотків громади, включаючи Івано-Франківські, сплачують більше коштів для потреб військових, ніж вони отримують в умовах війни відповідно П Д Ф О. Позиція тих військових, з якими спілкуються голови громад і з нами як з Асоціацією міст, вона категорична, що ці кошти треба залишати в громадах, тому що вони спокійні на передовій, коли в них забезпечений тил.
Позафракційна депутатка Верховної Ради України від вісімдесят третього округу Оксана Савчук каже, разом із колегами працює над законопроєктом, який повинен регулювати, куди витрачатимуть військовий збір, якщо він залишиться у громадах.
Якщо в нас буде більше депутатів, які проб'є те, що ми не приймемо пропозиції уряду, а ми на це зараз сподіваємося, ми маємо запропонувати альтернативу.
Ініціативу шукати різні варіанти, але, на мою думку, військове П Д Ф О бажано би залишити в громадах. Навіть не бажано, я скажу прямо, тому що багато чого зупиниться.
Наша точка така, що кошти П Д Ф О військових направляються на військових у певному розрізі. Вони складають матеріально-технічне забезпечення військових, соціальний захист військових і допомога тим військовим частинам у плані благоустрою і тих речей, які вони просять.
Зупиняться такі проекти, ну, місце розташування я вам не скажу, ми зараз працюємо над відбудовою полігонів. Це так само левову частку цього це дають громади.
Депутат Верховної Ради України від вісімдесят четвертого округу Ігор Фріс, який представляє фракцію «Слуга народу», пропонує П Д Ф О від військовослужбовців розділити порівну. п'ятдесят відсотків направити у держбюджет і п'ятдесят відсотків залишити громадам. А на місцях ще раз перерозподілити ці гроші за принципом того, де зареєстрована військова частина і з якої громади самі військовослужбовці.
п'ятдесят відсотків забрати в спеціальний фонд державного бюджету і визначити окремо, ну, чіткого розпорядника цими коштами, щоб це не були всі міністерства і відомства. Якщо просумувати це на Івано-Франківську область, то тільки шістнадцять громад Івано-Франківської області мають зареєстровані бригади, військові бригади, куди поступає військове, так зване військове П Д Ф О. Відбувається такий собі маніпулятивний базар. Одна громада каже, перереєстровуйся до мене, я тобі дам кращу умову, я поверну тобі цього П Д Ф О іншими там способами, заходами, матеріально-технічними цінностями.
Пропозицію направити у держбюджет половину із військового П Д Ф О також підтримує голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович. Він каже, бюджет його громади у дві тисячі двадцять четвертому році може втратити сто мільйонів гривень у разі відрахування цього податку.
Ті військові частини, які перебувають під час Пе Пе Де, сплачуючи Пе Де Ф О, вони теж розуміють, що вони мають на когось покластися, тобто отримати в зворотньому варіанті не тільки кошти, а то матеріально-технічне забезпечення, забезпечення, тепловізори, військове вбрання, все те, що вони не можуть сьогодні отримати з сторони держави.
Розумієте це? Розуміння завжди має бути обояке. Розуміння полягає в наступному, що будь-яке підприємство, воно носить наступний характер. Тобто є певна послуга, є певна її вартість, є певні послуги, які надаються, оплачуються, і відповідно накладаються на
Ветеран АТО, військовослужбовець і підприємець із Івано-Франківська Ярослав служить в вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді, яка дислокується на Львівщині.
І тому це, можливо, дійсно є хороше і правильне рішення в цих умовах, в яких ми зараз знаходимося.
Зараз, каже, воює на Бахмутському напрямку. На його думку, військовий П Д Ф О варто перенаправити у держбюджет. Однак, каже Ярослав, він зараз воює, тому не знає всіх деталей ситуації.
Коштів на війну в нас об'єктивно мало. І, звичайно, хотілося б, щоб громади продовжували розвиватися, але ми не можемо знати остаточних якихось моментів по тому, чи вистачає в бюджеті коштів, чи не вистачає. Тому що, як ви розумієте, якщо державний бюджет матиме великий дефіцит і не забирати ці гроші, наприклад, у громад, цей дефіцит якось треба закривати. І інші методи, як це робити, не завжди будуть кращі, ніж саме цей, що запропонований.
Зі слів Ігоря Фріса, усі пропозиції уряду вступлять в дію тоді, коли за них проголосують депутати Верховної Ради України. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Вісім бійців ми не отримали з минулої ротації. Родини не отримали тіла своїх рідних. Обстріли раз, а друге є, вони самі забирають. При ліпших розкладах дають на обмін, а при гірших розкладах ставили на бруствер і захищаються цим. Розумієте, розбирають і голе тіло ставлять на бруствер. Це ж не люди, це не люди, з ними важко воювати, але з ними треба воювати до, тільки до перемоги.
Депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Іваночко на фронті водій-санітар. Щодня, розповідає він, разом із побратимами рятує з поля бою поранених і вивозить загиблих.
В останні дні загинуло три побратима, і прийшлося їх вивозити з нуля. І на такій жарі, там десь дві неділі стояло сорок один сорок два градуси. Просто неможливо. І ці хлопці, на превеликий жаль, по дві з половиною доби десь відлежали на сонці.
Михайло Іваночко каже, воює від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. двадцять шостого березня він підписав контракт і став бійцем батальйону «Свобода», що був сформований у Київській територіальній громаді. четвертого жовтня Михайла мобілізували до лав Національної гвардії України у третій батальйон «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» імені Сергія Михальчука. З його слів, кожен бій складний. Особливо важкі сутички із військовими Р Ф відбуваються на Бахмутському напрямку.
Пригадую, двадцять третє грудня наші хлопці зайшли на позиції і, на превеликий жаль, попали в оточення Було дуже серйозне місиво. З сімнадцяти чоловік вдалося врятувати десять. Решту, на жаль, небесні.
Тоді за порятунок бійців Михайло Іваночко і ті, хто брав участь в евакуації, отримали від командирів батальйону й бригади медалі за сталеву звитягу «Фортеця Бахмут», розповідає військовослужбовець.
Півночі Бахмута саме складніше, тому що наші позиції значно нижче від їхніх. Вони все бачать вниз, посипають повністю. Вони як стріляють – хаос. Але коли наші стріляють, наші стріляють чітко, влучно, кучно. Декілька потужних пострілів з нашої арти дає спокій на тиждень-півтора відпочинку, а це життя наших воїнів.
Михайло Іваночко каже, разом із побратимами пройшов бої під Києвом, боронив Рубіжне, Лисичанськ, Сєвєродонецьк. За час повномасштабного вторгнення Росії разом з іншими медиками він врятував понад двісті бійців. Тих, хто загинув, у бригаді вшановують за їхньою традицією.
Захід називається «Ватра», де збирається весь підрозділ, всі пошиковані, і один з командирів виходить, зачитує кожного прізвища, і ми всі вигукуємо таке гасло в строю.
Кожен із бійців підрозділу має оберіг, розповідає Михайло Іваночко.
Мені дочка дала такий платочок, де на, на вишита Матінка Божа з Зарваниці, я його ношу з собою. Я особисто бачу Україну самостійну соборну державу, в якій буде справедливість, в якій буде проукраїнська влада, в якій будуть влада дбати за за суспільство, за людей в першу чергу, і нас будуть поважати весь світ.
Ганна Водницька, Олег Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ярослав Муха каже, що бджола карпатської породи, над виведенням якої працює його сім'я, є унікальною. Вона вилітає на медозбір у ті періоди, коли інші бджоли цього не роблять, має довший хоботок і бере нектар у квіток із дуже низьким вмістом цукру. Крім того, додає бджоляр, комаха дуже довго працює, поїдає небагато меду, стійка до хвороб і холоду.
За часи ще бувшого Радянського Союзу наші карпатські бджоли були умовно знищені, тому, тому що завозилось багато різних популяцій бджіл, різних порід бджіл, і проходило таке виродження нашої чистої карпатської бджоли.
Процес виведення карпатської бджоли, говорить Ярослав Муха, триває роками. Чоловік показує основну пасіку, де відбувається матковивідна робота. Вулики, каже, для неї розробив самотужки.
У них знаходиться по дві сімейки. Одна сімейка відповідає як сімейка-донор, а друга сімейка-вихователька.
З донора ми беремо рамочки з розплодом, підсилюємо виховательку, яка виховує вже личинки, з яких вже будуть бджолині матки.
Загалом, розповідає Ярослав Муха, на його пасіці приблизно двісті вісімдесят сімей бджіл. Держава, каже бджоляр, підтримки не надає, тому доводиться працювати за власні гроші, а також з допомогою друзів. Для того, аби знайти потрібних для селекції бджіл, Ярослав їздить в експедиції у гірські райони Івано-Франківщини.
Для селекції я утримую бджіл місцевих, але доливаю кров чистої карпатки.
Зі слів Ярослава Мухи, бджіл, відібраних під час експедиції, відправляють на аналіз у Чернівці та Німеччину. Звідти чоловікові надсилають результати. На подвір'ї пасічника діє лабораторія, де Ярослав з допомогою спеціальних інструментів штучно запліднює маток бджіл. Така лабораторія, з його слів, єдина в Україні.
Ми підготовлюємо батьківські сім'ї. Батьківські сім'ї – це є трутневі сім'ї, де ми вирощуємо трутня селекційного, породистого, гарного трутня. Приносимо в лабораторію і за допомогою і так само різних інструментаріїв під мікроскопом ми відбираємо в нього сперму.
Далі, розповідає Ярослав, сперму відбирають у спеціальний капіляр. Потім до операції готують бджолину матку, відібрану з нуклеусного вулика. Її присипляють наркозом, кладуть у спеціальну пробірку і під мікроскопом запліднюють вісьмома мікролітрами сперми.
Після цього матка поступає в інкубатор, щоб її витримати в нормальних температурних умовах, приблизно на годину-дві, і потім вона вже вертається до тих бджіл, в яких вона виховувалася.
Ярослав Муха каже, що свою справу хоче розвивати саме в Україні, адже це зараз дуже важливо.
Мені приходить дуже багато запрошень за кордон їхати працювати в цій сфері, в цій галузі. Вийду я, вийде інший. Хто лишиться тут? Все пропаде.
Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.